Так, шановні журналісти, доброго дня. У нас залишився останній тиждень до виборів. Звичайно, в останній тиждень і виливається весь бруд, який тільки є, це в останній неділі. Хочу сказати, що ні я, ні моя команда ніяких брудних технологій використовувати не буде. І я звертаюся до всіх кандидатів, щоб теж не використовували які брудні технології, а чесно перемагали на виборах. Сьогодні влада дала команду всім жрепам розклеювати і розносити по квартирам агітаційні листівки. Вже це було знято сьогодні на відеокамеру жреп номер 5, де працівники жрепу розклеюють і розносять по квартирам агітаційні листівки одного з кандидатів. Подивіться, з якого, я не хочу зараз говорити з якого, але хочу звернутися і до влади. Не використовуйте жрепи. Жрепи зараз мають працювати і забезпечувати чистоту в Чернівцях. І жреп номер 5, замість того, щоб сьогодні прибирати вулиці, вони розносять агітаційні листівки. І всі жрепи теж. І звертаюся ще раз до влади. Не використовуйте ні лікарів, ні вчителів, ніякі комунальні підприємства, тому що комунальні підприємства працюють на громаду, а не працюють на якогось із кандидатів. По-друге, 25 травня всі чернівчани, я впевнений, я запрошую всіх чернівчан все ж таки прийти на вибори. І саме тому я викликаю на дебати Коломійця і Каспрука. Але щоб ці дебати проходили на одній із площ нашого міста. І це допоможе чернівчанам проголосувати саме за ту людину, яка зробить багато корисних речей для міста Чернівці. Того я звертаюся до всіх політологів, громадських організацій, хто зможе допомогти в проведенні таких дебатів. Дебати я пропоную, щоб проходили на любій із вулиць, на любій площі Чернівців, щоб чернівчани бачили і щоб прийшли на дебати із командою. Не тільки самі кандидати, і ми не знаємо, хто ще працює, щоб ми розуміли і знали, хто буде потім працювати в міській раді і на яких посадах. Не потрібно приховувати команду. У мене коротко все. Якщо є якісь запитання, я готовий відповісти.
Віталій Михайлович, скажіть, будь ласка, чому саме Коломієць і Каспрук, і чому саме проведення на площі, а не десь в приміщенні?
Ну, можемо і в приміщенні, але я би запропонував новий формат на площі, щоб і в прямому ефірі, щоб громада бачила, хто і що планує зробити. Чому саме Коломієць і Каспрук? Ну, я думаю, що це Не секрет, я думаю, що це і є, ну, більш основні претенденти. І того. Я ж теж користуюся інтернетом, соціологією, яка розміщена в інтернеті. Того саме я запросив і їх. Так що я викликаю саме Коломійця і Каспрука.
Будуть ще запитання?
Якщо все,
А як це технічно зробити, цей майданчик, це все ж зібрати людей?
та я того і закликаю всіх соціологів і прошу запропонувати формат. Якщо не буде спільного формату, тоді нехай це буде в приміщенні чи ще десь. Ну я б за те, щоб це було на одній із площ. Нехай це буде центральна, нехай це буде біля міської ради, нехай це буде Соборна площа, Турецька, філармонія. Але давайте пробувати. Чого? Потрібно пряме спілкування з громадою. Не потрібно ховатися в кабінетах, в приміщеннях, ховатися, розповідати, а потім нікого не видно і не чути. Все, у мене все. Дякую всім.
Дякую.